Добрий ранок, друзі! Вітаю всіх зі Стрітенням Господнім, з Громницею, нашим слов'янським святом Великого Перуна або Великого Громовержця. І сьогодні хочу вас познайомити, нагадати скорше всього, може, ви і знаєте, але нагадати, що свічки, які зроблені і освячені на стрітення, мають дуже сильну магічну силу. І от сьогодні я хочу зробити таку свічку для вас, показати, як вона робиться. Можете самі встигнути це зробити, а можете придбати в мене. <clears throat> Берете 4 воскових свічки. Можете купити в церкві, а можете в магазині бджільництва купити або на базарі, але має бути обов'язково свічки воскові. Справжній віск, натуральний віск. Беремо свічки. Чому 4? Одна на свічка піде на основу. Основа – це первинний так званий камінь Алатирь, з якого пішло створення землі. І я роблю таку основу, на якій буде триматись всі ці три свічки, які символізують три світи. Я так от розогріваю трошки в ручках свічку, насичую її енергією благодаті, подяки. Прошу про захист на весь рік. Ці три свічки будуть такою наділяти нас захисною стіною від всіх напастей, від бід, від грому, від війни, такі сильні в них властивості. Саме свічки, які зроблені на стрітення 2 лютого, сьогоднішній день. Таку ми штуку зробили, так? І зараз будемо заплітати косицю. Одна свічка в нас буде символізувати світ небесний або світ праві, божественний світ, світ богів або нашого вищого я, з яким ми маємо, в принципі, зв'язок, але трохи його забули, загубили, будемо зараз відновлювати. Значить, світ праві, потім світ яві, ну те, що ми знаємо, як все влаштовано, явний світ, але ми живемо, я вас переконую, в великій ілюзії. То, що здається нам явним, це все ілюзія. І світ наві, так званого підземного світу або світу наваждення. Наваждення. От. В наважденні ми бачимо сни, ми стикаємося зі своїм підсвідомим, зі своїми страхами якимись, звідти йдуть якісь підказки, якісь співпадіння. От все, що ми зараз маємо, в якому світі ми живемо, воно створено снобаченням нашого сну свідомості. Ми живемо в ілюзії. І є світ праві, богів або вищого закону, вищих ідеалів, як воно має все бути влаштовано. Так ось я заплітаю цю косицю, об'єдную в собі ці три світи з побажанням миру на нашій землі, миру в душах кожної людини, усвідомлення, що ви творці свого майбутнього, свого сьогодення. Не треба перекладати відповідальність на когось, ми можемо все робити самі, пробуджуватись. Так ось ця свічка, бачите, плету її на себе, можна від себе, можна на себе, ви відчуєте, як вам краще, мені так краще, я відчуваю, що мені треба так.
І ви її на стрітення освячуєте. От коли я зараз говорю з вами цю тему, я її вже освячую, посвячую. Ви можете в будь-якій традиції, як вам зручно, посвятити в церкві. Потім в церкві ви її підпалюєте, або вдома, якщо ви в церкву не ходите, і заговорюєте любим заговором, який вам зручний, на захист, або просто з християнською молитвою, і притушуєте. Ця свічка у вас буде стояти цілий рік, захищати вас. Вона має силу цілий рік. І ви її можете зажигати, діставати, зажигати. Коли хтось хворіє, якийсь стрес, якась небезпека. От, наприклад, чому вона громна свічка називалась? Вона захищала від всіх страхів. І особливо, знаєте, щоб діти грому не боялись, от казали, громна свічка, щоб всі біди обходили вас стороною. Тому робіть, замовляйте, якщо треба. Я живу у Львові, я відправляю ці свічки, я сьогодні їх буду заряджати. Я дуже вчора багато зробила, в мене є замовлення. І хто вміє, може сам зробити, зробіть самі. Якщо хочете програмнісвічки або щось таке більш сильне, енергетичне, магічне, замовляйте.